Привіт, я сьогодні граю на приватному сервері, ми не будемо ні красти, нічого дивитися, просто дивитися на нашу удачу, які ми везучі. І що ж нам буде випадати по тій доріжці, або що ми будемо крафтити. Так, це нова обнова, я цю обнову не проходила, я взагалі в брейнротах не шарю. Е, Хто тут у нас саме комоновий? Саме комоновий. Ти, напевно, що? Ні, мені кажеться, це більш комоновий, ніж той. Ну, давайте його значить занесемо. Мені просто жалко якихось тінок, да? Занесемо його сюди. Я- Як тебе ставити? Чекай. Bring four brainrots of fur. Full. Що? Ладно, ладно, я не знаю, що треба робити. Походу, треба за якусь мутацію конкретну. Ну, сам, що. О, це ж крутий, да?
Brr brr patapim.
Рідкісний, я не знаю. О, це точно цього я брейнрота знаю. Чи це один єдиний брейнрот, який я тут знаю. І цей. А, а, ні, це Ріла Ріла. Да, Рілу Рілу я знаю, але він якийсь тут не гарний, так що ми його брати не будемо. Капучино балерина ж теж знаю, і все. Тут всі якісь остальні нові, я їх ніколи не бачила, ніколи про них ще не чула. Так, давайте підемо подивимося, що там далі, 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 далі. Ну, я, бачите, прокачую собі базу. У мене були круті брейнроти. Ну, у мене завжди їх крадали, слухайте, я не шарю, що ви від мене хочете? Я поки пішла в когось там іншого щось красти, мене вкрали. Я не розумію, як так, дивіться. Я до нього підійду, б'ю його, а він не б'ється. Питання, от підходжу, я його таку б'ю, а він чогось не улітає. От мене це більше, я його вдарила, а воно чогось не б'ється. І от так само, тут то, от я нажала на кнопку, і він не може вийти, але брейнрот вже немає, і все, він десь там. І я його навіть не можу знайти, не можу навіть поняти, хто його забирає, ну бро. Він навіть не встигає виходити, бо я просто за секунду закриваю базу, але у мене якось його крадуть, я не ну, не знаю, що мені робити. Напишіть у коментарях, що мені треба робити. Я взагалі допоможіть мені. О, я знаю цю штуку, цю штуку, шину, шину. Але я більше нічого не знаю. Ось в чому прикол. Тут я вже п'ять хвилин стою. О, це хтось рідкісний епік.
Salamino pinguino.
Ну, тут ніхто не приходить, крім цього епіка. Що це за крінж? Крінжатина якась. Так. О, пташечка. Вона епік, нам вона нужна.
Perochello lemonchello.
Ще. Щось цінне давайте мені. Що ценне. Так, давайте купимо оцю штучку.
Cappuccino assassino.
І оцю штучку. Що сталося? Та що сталося? А, в мене база пропала. Давай. Sell, вот.
І тебе теж sell. Отак от. Все. Все понятно. Це золотий.
Cappuccino assassino.
Це цей, то той, м'ячик.
Glorbo fruttodrillo.
Вот, оцей граб фру фрусісіло. А мені нужно, щоб прокачатися. Мені, мені нужно. Кого ми продамо? Хто тут за фігня? Це легенда, я легенди не збираюсь продавати. Ну ти фігня, ти мені вже не нужен. У мене вже є такий золотий. Ой, тут ще якась фігня, якась камонка. Так, закриємо базу, щоб ніхто нічого не вкрав. О, legendary.
Quivioli ameleon.
Ви знали, що ця гра розкриває людей, які вони насправді погані, і що їм не треба довіряти, що вони готові красти будь-що, навіть комонку, головне, щоб вкрасти, щоб зробити людині погано. Так що ця гра розкриває лічність і коли ти насправді людина. Так що от. О, мені подобається цей брейнрот.
Bananita dolfinita.
Тут тако походимо.
Girafa celeste.
О! Мені не вистачає. А що мені делать? Так, я продаю зараз всіх, всіх брейнротів, я його дуже хочу. Скільки ти коштуєш? Sell за десять тисяч. Sell. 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 Скільки, скільки ти коштуєш? Та мене весь.
Girafa celeste.
О. Все. Чи то у мене, походу, база була переповнена, а не. Ладно. Смотрите, у мене крокодильчик тут, то тебе теж треба продати. Все, у мене тепер самі круті брейнроти. Дивіться. Який він красивий, а? Ну? І це ні в кого нічого не крала. Апочка, легендарний diamond. Давайте візьмемо.
Chimpanzini bananini.
О, фламінголя. Мені подобається.
Strawberrelli flamingelli.
Ну і що? Так, давайте пограємо гру, так як я бачила, блогери роблять. Той, хто підпишеться, получить. Що получить? Той, хто поставить лайк, получить. Що получить? Ой, а той, хто подивиться відео до кінця, то що получить? О, оце сам круте. Так що так, не підписуйтесь, не ставте лайки, просто подивіться відео до кінця. Ага. Ладно, якщо чесно, у мене саме тупо, як це вийшло. Ну ладно, пофіг. Зато круто. Ну ви ж, ну ви ж хочете получити хоч щось, правильно? Правильно. Так що додивлюйтесь це відео до кінця. Ви мене поняли? Я йду зі школи.
Ідемо грошики позбираємо. О, дивіться, яка я багата. Капець. Блін, мен- мене хтось краб вкрав. Краба вкрав. А мені треба цей краб. Для прокачання бази. Дайте мені краба. О, знову школьник, десь школа. Чесно, це, це Schoolboy Runaway. Чого не додали в цей, в ці меми? Schoolboy Runaway. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ладно.
Лена! Давай бегом на помощь, наш сын куда-то делся!
Так, давайте ще раз тако. Хто підпишеться на канал, отримає? Ну, слухайте, таку прикольну штучку. Дальше. Хто поставить лайк, отримає? Е, ладно. А, к- а може цього, я не знаю. А хто дивиться відео до кінця, отримає? Свинку золоту, дивіться відео до кінця.
Strawberrelli Flamingelli.
Слухайте, я б за золоту свинку взагалі додивилась відео. Так що не кажіть, що це якийсь крінж, поняла? Так, я кожен раз міняю скін, мене скоро буде фірмний скін, який в мене буде завжди. О! Ладно, якась, якась фігня. До речі, напишіть в коментарях, як, дум... як ви думаєте, який мій улюблений колір. Я чула, щоб, щоб була в тебе удача, тобі треба купити отаку пружиночку. Ні, не отаку, щоб стрибати. Отаку. І. А, в мене немає цієї штуки. І оцю ж штуку, да? Ти підстрибуєш. Треба не- застрибнути на, от, на нашу базу будемо застрибнути. На сам вище. Ну, от зараз треба застрибнути на саме вище здання, от наша база якраз саме вище. О, круто. Так, все. І тепер вроде би треба просто тако раз, два. Да? Ну що, чого ти не працюєш? Ну що, я впала. Кстати, дивіться, у мене цього я не бачу ні разу цього брейнроту. Кстати, було повезло. Мені подать той брейнрот, якого я ще сьогодні, типу, за цей день я ще не бачила. Ще, слухайте, робочий спосіб. Наверное. Ну, може, м, просто так співпало. Ну, короче, пробуйте. Дивіться, раз, два. Тако. О. І хто там вийшов, поки я падала? Ну, що це за чел? О.
Strawberrelli Flamingelli.
Нужно, нужно. Чисто школьник Runaway. О, сова. Якась некрасива, не, я її не буду брати. Ужас. О, о, чисто школьник Runaway. Ладно, це не школьник Runaway.
Я прийшла, мої підписчики. О, якраз ця козу. Козя. Козя. Що я пропустила? А, якась фігня, якщо чесно. О, осьминога!
Blueberrini Octopusini.
Це ж рідкісне щось, да? Я не знаю. Ну, це рідкісне. Кстати, дивіться, яка, як в мене круто база виглядає. Дивіться, яка крута. Красиваща, да? О, бібі, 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 як, як називаєшся, не знаю. Ну, я тебе візьму, ти прикольний.
Leru leru leru.
Ти накачаний. Ох, які мускули маєш, а? Скажіть, який мускул, який. Опа. Так, тут у нас саме кринжовий. Ти сам кринжовий, так що. Ой, не то. Так що давай, іди звідси. Далі, тут ще сам кринжовий. М-м- Знаєш тако, мені не подобається. Ти вже в мене є. Давай я тебе сельну. І тебе теж сельну, ти теж вже є. Давай, я тебе теж сельну. Хто там? Та не так. Отак, дивіться. Отак. Хто там? Та не. Зараз, зараз я вам покажу, як ми там робили. Отак, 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 так. Зараз, зараз. О, free spin. А, ні, мені показалось. Вот тако. Раз, два, три. Хто там? О, круто, правильно? Правда? Правда. А! Блін. Спорим, зараз буде самий крутий брейнрот. Дивіться. Раз, два, три. О!
А не, все нормально.
Toiletto Focaccino.
Что-то я совсем уже.
Як це працює? Це вроде би краще, ніж легендарка, правильно? Ну, в Бравл Старсі воно по-іншому. А тут це, коротше. Як це працює? Перевірте, вам, вам сподобається. Так, закриваємо базу, що мені ніхто нічого не стирив. Я про... Розрив мозга. Просто розрив мозга! А тепер дивіться, зараз на раз, два, три вискочить самий гірший брейнрот. Раз, два, три. <laughs> Та як? Як це пр... Та, візьми, мені подобається.
Nubini Pizzanini.
Як це працює? <laughs> Що? Це це розробник, як його там звати? Семі чи що? Зараз зараз мене дивиться чи що? Я не поняла. Я не популярна, в смысле? Так, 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 продовжуємо відео. Я на часик, мені прийшлося відлучитись, так як... Коротше, не ваше діло. Так, і зараз е- я буду перевіряти ще одну штуку. Так. Зараз тут буде... Тріпі, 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 тріпі.
Ніфіга немає. Тріп, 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 тріп. Кстати, якась прикольна пташечка. Мало секунд. Так, добре, тако. Зараз тут буде балерина капучино. Зараз тут буде крокодил Бомбардіро. Ніфіга. Буде. Буде. Тунтун Саур. Я просто ніколи тут не бачила Тунтун Саур. О! Таке що тут немає того Тунтун Саура.
Glorbo Fruttodrillo.
Давайте оцього залишимо, а того підемо зелену бабу продамо. Де та зелена баба? Зелена баба! Я, кстати, один раз перший раз, коли зайшла, у мене зразу якраз тут, я зайшла на обнову, у мене якраз там був зразу той чел. Е, ну, оце як його. Тунтун Саур, але після того я його не бачила. Мені просто гроші не вистачило, щоб я його купила. У мене ще був тільки оці піцаніні пупаніні. Так, о, балерина капучино, так як я сказала, ну у мене ж є одна. Ну ладно, купимо ще одну, це красиво.
Ballerina Cappuccina.
Добре, давайте тако. Значить, зараз у нас буде Тріпі, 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 тріпі. Тріпі, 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 тріпі. Та блін, вони прикольні! Вони то прикольні.
Orangutini Ananassini.
Тріпі... Вообще, хто такий тріпі, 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 тріпі? Я ніфіга не знаю. Оце ліри лірила. Трімеро тролічина, трімеро тролічина. Коротше, якась така штука. Так, ти мені вже не нужен, тебе продам. Хоч ти так красиво дивишся серед цієї компашки. Е, і значить тако, кого ще продати? Ну, ти нужен, ти нужен, ти. Ну, у мене, кстати, їх дві штуки продамо, да. А, кстати, де мій діамантовий, я не поняла. У мене діамантовий був чел. А ну пофіг. У мене, походу, що його на тому сервері вкрали, а я тільки зараз помітила. Так, добре, тако. Зараз буде. М, Ну, така чашка, яка нахиляється. Ні. Зараз буде, ну, басіні. Ну, що це таке? Ну? Хто це такий?
Lionel Cactus.
Прикольна зв'язка, я його візьму. Добре, зараз буде. Хто буде? Хто буде? Як ви думаєте, хто буде? Я думаю, буде хтось. Коротше, той, хто зараз буде, е, той вам випаде, коли ви підпишетесь на канал. Оп! Чуєте, чуєте, кажу, не підписуйтесь на канал. Коротше, я хочу, щоб зараз була. Ем, мишка. О, мишка! Я хочу, щоб зараз була свинка. Ніфіга. Е, Коротше, зараз буде самий-самий-самий відомий епічний брейнрот на счет раз, два, три. Раз, два, три. Епік, епік, давай епік. Епік. Давай еп.
Blueberrini Octopusini.
Короче, я це. Короче, ви поняли, я не везушка. Хоч твої грошики заберу, а тепер можна продавати. Отак. Опа.
Короче, я знову зайшла на приватний сервер. Рандомний приватний сервер на іншого чела. Короче, самий везучий сервер, це на ми з самого початку знімали, це я зайшла вже на іншого чела. Ну, дивіться, ну, слухайте, та цей. Ну, скажіть норм. М? Красиво. Не? Ну, красиво база. Кстати, що у нас на другому поверсі? Що на балерину капучино? Я думаю, оцю другу балерину капучино, яку я сама получила, хай буде. А ту, яку я вкрала, вона мені н- нафіг не нужна. Давай. Бомбардіро, крокоді.
Bombardiro crocodilo.
Хай буде. Так, давай таке, я зараз співаю пісню. Раз, два, три. Тралалело, тралала, крокодило, крокода, бомбардіро, крокодило, шимбаніну, бомбондіну, трамбам-барам, бам барара. Мам, хтось один випустив хоча б. Хоча б хтось один. <gasps> Жираф, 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 жира, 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 жир, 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 жир.
Tracodu cotulu de la peladustuz.
Так. Только мое. И только мое. І... Вау. Що таке? Як... Який самий улюблений брейнрот Семі? Раз, два, три. Та я не вірю. Він казав, що це, що це не його улюблений брейнрот. Дальше, следующий. Е... Дальше, хто там що? Що там? Який улюблений брейнрот моєї подружки? Раз, два, три. Ммм, качечка, ну давайте качечку. О, переповна база, переповна база, переповна база, переповна база, переповна. Так, я, яка там, я, хто там фігня, хто там фігня, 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 фігня. Значить, тако, е, ти мені не нужен, не нужен, не нужен, е, хто мені нужен? Е, ти мені не нужен, змахайся звідси. Все, змахайся. А тепер купляємо. Слухай, подружка!
Bombomini Gusini.
Ти хороших брейнротів любиш. Значить тако, бомбардіро крокодил, муфік, муфік, легендарі. Смахався. Якщо легендарі. Дальше. Легендарі. Ну ти мені нужен легендарі для прокачки. Ти, ну ти красивий, я тебе не викину. Ти один мільйон мені приніс. Я ще зараз. А, плюс мені один мільйон. Дальше, хто тут? Е, Балерина Капучино. Ну, короче, ок, балерина Капучино, ну це якась херня, якщо чесно, не люблю. Вона мені вже не подобається, ти мені вже не нужна. Все, вона мені вже не нужна. Так, вона же некрасиво. Все. Вот так вот. Дальше. О, крабубіні, мамуміні!
Chef Crabracadabra.
Ще краб грака бебе. Я хочу прокачати базу Бет. Я не хочу втрачати тебе. Я тебе, я тебе. Я.
І у тебе, у тебе, у тебе. Тому я зараз йду зі свого іншого аккаунта. Блін, тільки як я зайду на цей сервер, у мене вопросик такий. Ні, я не знаю, може попробую зайти і, коротше, продам собі всіх брейнротів, а потім. Ну, коротше, ви поняли. Давай, пока. Коротше, я вже прокачала базу, у мене тут додавалась плюс одна стойка. Блін, коли ще, що я кожен раз маю по одній стойці додати, це буде ще маю прокачати, потім ще і потім ще, це вже три. Потім чотири, п'ять, шість, сім. Сім разів що маю прокачати, ви здіваєтесь? Тут нам треба орангутіня на до речі, в мене є, і Фріго Камело. Фріго Камело в мене немає, ми зараз граємо почти з самого нуля. Так, знаєш, шукаємо таке, що багато грошей давало. Ну, що, щось можна то, що купити за п'ятдесят тисяч, не дуже дорого і не дуже дешево, коротше. Перевіримо. Я зараз п'ю коктейль. З молока, з банана і все, да? І клубника вроде бы. А, ні, просто банана, без клубника. І, коротше, тако, зараз мені випаде золотий. Ладно. Обычный. Золотий. Та бляха, обычный. Кстати, прикольна покупка. В смысле? Скільки? У мене п'ятдесят тисяч, а вона коштує. Я дура, воно дуже дорого коштує все. Ладно, дуже дорого, треба щось взяти. Ого. Ось тако. Дайте щось нормальне, що я можу купити за п'ятдесят тисяч, будь ласка, будь ласка, будь ласка. О!
Trulimero Trulicina.
Дали, кстати, нормально. Пожалуйста, дай то, що я можу купити за тридцять тисяч, мені треба прокачати базу. Пожалуйста.
Bananita Dolfinita.
Спасибо. Не, все равно. Спасибо! На цьому прекрасному моменті, я думаю, можна закінчувати. З вами була Ері. Всім пока-пока.